Щоденник ДДА, тридцяте жовтня. Десята традиція. Ми, як спільнота, не маємо позицій щодо питань, які перебувають поза рамками нашої діяльності. Спільнота існує для єдиної мети – нести послання людям, які все ще відчувають страждання від наслідків того, що вони виросли в дисфункціональній сім'ї. Велика червона книга, сторінка п'ятсот тридцять дев'ять. Питанням, що стосуються травматичної природи родин алкоголіків і дисфункціональних сімей, немає кінця. Можна сидіти на зборах і постійно говорити про них, при цьому не приділяючи уваги собі. Багато хто з нас може навіть дійти до того, щоб бути залученим в сторонні проблеми, які лежать за рамками спільноти, вбачаючи в цьому можливість спробувати врятувати світ. Але це було б відтворенням дисфункції, якої ми навчились в дитинстві, коли намагалися задовольнити потреби інших людей замість своїх власних. У той час, як ДДА тримається осторонь суспільної полеміки та суперечок, наші двері завжди відкриті для тих, хто виявляє бажання оговтатися від дисфункціональних наслідків свого дитинства. Зайнявши певну позицію в будь-якому із спірних питань, ми від самого початку могли б залучити людей, які дотримуються схожих поглядів. Але це розмило б наше послання і зробило б його потенційно небезпечним для членів ДДА загалом. Якщо хтось із нас, ретельно все обміркувавши, ухвалює рішення брати участь у будь-якому русі за рамками ДДА, йому потрібно усвідомлювати, що він при цьому не представляє ДДА. Так, наші зустрічі збережуть єдність мети, залишатися вільними від емоційної вразливості та нададуть дорослим дітям найкращі можливості для одужання. Сьогодні я допомагатиму своїй групі ДДА залишатися зосередженою на одужанні. Якщо будуть порушуватися сторонні питання, я з повагою нагадаю присутнім про десяту традицію, тим самим підтверджуючи самому собі, що ДДА – це моя можливість захистити себе як найважливіша справа в моєму житті.